Добрий день! Ви дивитесь підсумки тижня роботи Бахмутського М Ц Д Ю. У понеділок відбулася онлайн-зустріч Іванівського З С О, де були також присутні представники Бахмутського центру дітей та юнацтва. На виховній годині виступили також наші учні. Наприклад, лідер Бахмутської республіки Кирило Пономаренко презентував відеовізитівку з напрямками навчання психології, журналістики та учнівського самоврядування, а потім розповів про особистий досвід у напрямках освітньої та практичної діяльності. Також учень відвідав засідання парламенту, яке відбулося шістнадцятого листопада. Розглядали питання шкідливих звичок людей та екології. Наші вихованці завжди уважно слідкують за своїми домашніми улюбленцями, ловлять вдалі моменти та фіксують все на камеру, щоб потім зробити відеосюжет про хвостатих. Нещодавно вийшов другий випуск передачі «Вуха, лапи, хвіст».
Так, поздоровайся з глядачами. Скажи їм привіт. Ага. Усім привіт! Мене звати Кирило, і сьогодні я вас познайомлю зі своїм хом'яком. Ось він. Мій хом'як е, з'явився у Бахмуті на моє день народження. У мого хом'яка Хрустіка була ще подруга, верніше друг. Ну і подруга теж, в принципі, це рибка. Спочатку це був Немо, а потім це був... Я забув, як я назвав рибку. Але нічого страшного, він дуже гіперактивний, їм потрібно дуже багато місця, але саме найголовніше, ті, хто зберігають хом'яків вдома або тримають хом'яків вдома, називайте це як хочете, в них є чітке правило у цих людей, що випускати хом'яка, просто так бігати по кімнаті не можна.
У неділю Кирило Пономаренко у якості журналіста завітав до вихованців гуртка «Театр Моді Юн», які також мешкають у Вінниці. Як відбулася зустріч, дивіться у сюжеті.
Добрий день, я Кирило Пономаренко, лідер учнівського самоврядування Бахмутської республіки. Зараз йду по одній з вулиць Вінниці у надії зустрітися із вихованцями театру студії Моді Юн. Коли дізнався, що вони теж знаходяться тут, вирішив поспілкуватися з дівчатами. Що змінилося у вашій роботі в порівнянні з діяльністю у Бахмуті?
Звичайно, робота в нас змінилася. Немає такого просторого кабінету з дзеркалами, а також немає нашої улюбленої костюмерної, де зберігалися наші костюми з нашими колекціями. Але ми вже маємо одну колекцію, мріємо поїхати з нею ще в інші міста, мріємо виступити на сценах Вінниць, великих сценах Вінниці і також десь за кордон.
Аліна, розкажи про свій колектив.
Наш колектив називається Модіюн. Ви знаєте, я так рада, що ми в одному місті, тому що в цей колектив ще давно в Бахмуті ходила моя тітка Маша і дуже подобалось.
До речі, нещодавно вихованки гуртка «Моді Юн» Марія Маркелова та Ольга Тесленко взяли участь у образотворчо-декоративному конкурсі «Яскрава осінь Польщі» та «Святкова мотанка» та посіли друге та третє місця. Щиро вітаємо дівчат-переможців! На минулому тижні слухачі секції «Психологія» провели медитаційну релаксаційну вправу «Поради мудреця». Потім на дошці Jamboard намалювали те, що показала підсвідомість. День народження, мабуть, улюблене свято всіх малят. І це й не дивно, адже саме тоді іменинники отримують бажані подарунки. А різнокольорові кульки, тортики та тістечка – не менш приємне доповнення свята. Ось і наші маленькі вихованці з школи-студії «Ліра» з гуртка «Острів майстрів» уявили собі цей веселий, солодкий час та відобразили його у малюнках, використовуючи техніку малювання пальчиками. Лідери учнівського самоврядування «Бахмутська республіка» на занятті ознайомилися із драбиною Харта, відрефлексували власну активність. На дошці Jamboard створили стенд «Ні булінгу».
Слухачі секції «Журналістика» розбиралися із роботою журналіста у кадрі, поняттями стендап та синхрон, пробували працювати під час голосних шумів, а також написати статтю про бабусю-господарку десяти собак, яка не виводила їх на прогулянку.
Добрий день! Мене звати Даша, мені шістнадцять років. Я з міста Бахмут. Но зараз я переїхала до Німеччини, в місто Нюрнберг, через війну. Тут я навчаюся в професійній школі, відвідую курси німецької мови. А у вільний час я відвідую гарні місця Нюрнберга.
Добрий день, мене звати Альбіна. Я приїхала з України до Німеччини та наразі знаходжуся тут. Вчуся у міській школі у десятому класі та готуюся до іспитів. Також трохи відвідувала курси в новітніх Нюрнбергі, щоб покращити свої знання німецької мови.
На цьому випуск новин завершено. Душевного спокою вам у цей непростий час, любові, тепла та доброти. З вами була Вовк Вероніка. До нових зустрічей!